Чому соромно бути людиною із зайвою вагою? Так, багато людей, які взагалі не соромляться своєї зайвої ваги. Проте більшість все ж таки дуже переймається цим, хоча багато з них намагаються це заперечувати. Справа в тому, що зайва вага, вона показує, що людина недисциплінована. Тому що якщо в цінностях людини є е, стрункість, але при цьому вона має зайву вагу, то це точно не про дисципліну. Бо якщо цінність є стрункість, то людина розуміє, що дисциплінованими кроками я обов'язково зможу досягнути більш-менш стрункого тіла. А якщо я начебто хочу бути стрункою, але маю зайві кілограми, це в цілому вказує про мою недисциплінованість в усьому. Так, є нюанси. Е, дуже часто є таке поняття, як компенсація. Надмірну дисципліну, там, скажімо, в роботі ми компенсуємо таким бунтарством і недисциплінованістю у харчуванні. Але тенденцію до недисциплінованості все ж таки ми маємо. Чи згодні ви з цим? Напишіть, будь ласка, в коментарях і до зустрічі!